Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал Книгоогляд. В Україні завершена модернізація всіх зенітно-ракетних комплексів Бук-М, що стоять на озброєнні в Збройних силах України. На початку дві тисячі двадцять другого року їх було сімдесят два таких комплекси. Кожен з них складається з командного пункту, що керує бойовою роботою і веде розподіл цілей, Р Л С кругового обзору дев'ять С вісімнадцять «Купол». Вона веде пошук цілей і передає інформацію радіолокаційну на командний пункт. Також самохідні установки, вогневі самохідні установки дев'ять А триста десять, вони мають свою Р Л С, кожна має свою Р Л С для виявлення супроводу і ураження цілей і може працювати самостійно. Кожна така має чотири ракети на борту, пускозарядна установка називається дев'ять А тридцять дев'ять. Зенітні керовані ракети дев'ять М тридцять вісім. Батарея складається з командного пункту, Р Л С, два, від двох до чотирьох пускових установок плюс одна пускозаряджальна установка. Дивізіон – це три батареї, плюс технічна рота, плюс тиловий підрозділ. В дві тисячі двадцять третьому році постала проблема вичерпання запасів ракет дев'ять М тридцять вісім. Тому Україна спільно з Сполученими Штатами розробила, провела роботу по глибокій модернізації і заміні ракет дев'ять М тридцять вісім. Глядачі Тіктоку можуть побачити повну версію цього відео на каналі Книгоогляд в Ютубі. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео.